Друзі, всім привіт! Хотів би сьогодні обговорити таку тему, як пошуки роботи в Німеччині. З чого потрібно починати, що для цього потрібно, які є нюанси. По-перше, як знайти роботодавця? Можливо, є якісь інші варіанти, я буду розповідати чисто зі своєї сторони, що я мав, який я мав досвід в цьому плані. Шукав, ви не повірите, максимально просто. Варіантів було дуже багато. Я просто забивав в гуглах транспортні компанії, виписував адреси. Потім я написав Lebenslauf, це біографія, і Bewerbung, це як резюме. Відправляти потрібно, ну не потрібно, бажано відправляти через звичайну пошту, тому що в електронному вигляді, коли ви це будете відправляти, як правило, роботодавці це гублять, пропускають і забувають. І коли воно на бумазі, німці люблять бумагу, то вони цьому приділяють значення. І так, ви повідправляли резюмешки свої і чекаєте відповіді. Тиждень-два вам прийдуть відповіді, що чекаємо вас, наприклад, на співбесіди, так як було у мене. Я пішов на одну фірму, на другу, на третю, на четверту, на п'яту. Скрізь пройшов співбесіди, порозмовляв, позадавав питання, які мене цікавлять. Перед співбесідою рекомендую написати собі список питань, що вас цікавлять і що б ви хотіли почути від роботодавця. Не потрібно соромитись, я діставав телефон і просто запитував, сказав, в мене є декілька питань, можу я задати. Вони кажуть, так, залюбки, давай. Позадавали ці питання, що я рекомендую питати? По-перше, мені було цікаво, який автомобільний парк, тому що на старих автомобілях якось не хотілося працювати. З приводу графіку роботи. Кожного дня ви повертаєтесь, ночуєте 5 днів в машині, на місяць їдете і так далі. В день, в ніч, яка специфіка роботи. Відпускні дні. Теж це питання таке досить цікаве. Воно тут, до речі, відпускні дні рахуються не календарними днями, а робочими днями. Можуть бути там 22-30 днів в рік. З приводу різдвяних свят і всіх свят теж питайте, як воно буде оплачуватись. Одяг, як правило, робочий видають, з цим тут проблем немає.
Також не забудьте запитати, який випробувальний термін і чи ви отримуєте unbefristet Arbeitsvertrag чи befristet Arbeitsvertrag. Це, як його пояснити краще, безстроковий або з якимось строком. Дуже класно отримати безстроковий контракт. Якщо ви рік отримали і вас, наприклад, звільнять, то ви будете далі отримувати заробітну плату. І так, по співбесідам ви походили і вже собі намітили якусь фірму, яка вам сподобалась. Ви їм підходите, вони вам підходять, ви вже можете підписувати Arbeitsvertrag. Договір про співпрацю. Рекомендую цей договір взяти додому і уважно все прочитати. Там буде детально все розписано. Скільки ви будете отримувати брутто, скільки буде відпускних днів і так далі і тому подібне. Дуже важливий факт, що там ще буде написано, як ви можете отримати штраф. В моєму випадку це якщо я на робочому місці буду випивати або наркотики вживати, це 1000 євро. Якщо я візьму там неправильний контейнер, бо вожу контейнери, це 500 євро. Але це щоб сталося, ну, я не знаю, що треба зробити. Щоб все наклалося, щоб ти прийшов в п'яний під наркотиками <laughs> і тоді спутав контейнери. Я записав декілька роликів. Дуже багато питань було з приводу, який рівень іноземної мови має бути. Я розповідаю все сугубо про Німеччину, про інші країни, на жаль, не можу розповісти. Ну, не можу сказати, що вам потрібен рівень B1, якщо ви будете А1 мати, ви не зможете працювати. Ні, якщо ви тим паче професіонал, працювали по всій Європі і розумієте, знаєте, що це за робота, як воно все це працює, то в принципі достатньо буде, якщо ви сугубо по Німеччині працюєте, то достатньо буде елементарного якогось рівня А1. Але всі ми з вами дорослі люди і розуміють, що чим більше ти знаєш, тим простіше тобі працювати, комунікувати з людьми. Просто є різні специфіки роботи. Наприклад, в моїй сфері, коли я днем працюю, я спілкуюсь дуже багато з людьми, багато клієнтів, є якісь проблеми, які потрібно вирішувати тут і зараз по телефону. Через це потрібен хоча б B1. А2, в принципі, теж достатньо, але бекати, мекати теж так, чесно кажучи, не хочеться.
А якщо ви працюєте там на шторі і приїхали на склад вранці, загрузили вас, ви поїхали там 300 кілометрів, проїхали, вигрузились, ще щось загрузили, назад приїхали і не бачите людей, то вам, в принципі, цей рівень і не потрібен, вам буде достатньо А1. Через це маєте самі для себе поставити якусь планку, що потрібно для цього. Де ще можна шукати роботу? Звичайно, дуже багато сайтів, які пропонують вакансії. Моніторте, дивіться, перекладайте, якщо не розумієте, що там написано. Ось так що бажаю вам успіхів, щоб ви знайшли роботу мрії. Якщо якісь є питання, ви знаєте, що можете написати в коментарях, задати питання, я залюбки відповім і поділюся інформацією, якою сам володію. Всім па-па!